Чи посадять Порошенка, чи ні, е, я думаю, це не тільки про Порошенка. А, Дадуть йому строк реальний чи не дадуть, це не про Порошенка. Це в цілому про корупцію. В цілому, тому що сидіти має не тільки Порошенко і не тільки Коломойський, який, до речі, сидить уже. А має сидіти і Ахметов, має сидіти і Пинчук, має всі сидіти ті, хто грабував нас. Ну, це я так вважаю, це моя така думка. А чому я вважаю, що вони нас грабували? Ну, друзі, це просто думка моя. Це не доведено ще судами, це не доведено ще інстанціями, які мають е, цим займатися, але я надіюся, що це все буде доведено е, до логічного кінця. Але ми маємо про це говорити, тому що це факт. На сьогоднішній день, щоб не розказували, це реальний факт. Нас обкрадають, в нас забирають останнє і над нами ще й насміхаються. Розумієте, так? Говорячи, що це норма. Норма що? Обібрати людей до нитки – це норма? Привести сюди війну – це норма? Ми все бачимо, друзі. Ми все бачимо. І е, таких прізвищ багато, е, кого я не назвав, то ви допишіть, нема проблем ніяких. Я буду озвучувати це. Чому? Тому що, як для мене, е, всі олігархи однакові. Розумієте, так? Немає е, якихось кращих чи якихось гірших. Вони однакові. Чому? Тому, особливо, якщо вони дориваються до влади. Якщо вони біля влади і впливають якимось чином на владу і на нас життєвий устрій, це одне. А коли вони дориваються, як Порошенко дорвався, аж цілий цільний президент. Що сталося тоді? Тоді пішло-поїхало. Гроші заїхали, так, чемоданами. Там скільки? Сім чемоданів завезли для старту. Ну, це вже доведено. Ну, я думаю, доведуть, бо факт вже є. Я думаю, що е, ті ж самі структури е, проросійські, які це все організували, вони це все ж і злили, тому що зараз їм вигідно отак. А, але питання ж не в цьому. Питання в тому, е, чому були підірвані склади. От склади взривалися в таких масштабах, І так голосно зараз так не зриваються. Знаєте чому? А, тому що нема таких уже складів. Все основне, що в нас було при Петру Порошенку, е, взлетіло на повітря. Просто. Але саме головне ж не те, можна сказати, то при любому могло це статися. Друзі, це мало поповнитися. По нашим законам, українським законам, а, те, що втрачено, державні запаси будь-які стратегічні, які втрачені, вони мають бути поповнені. Вони не поповнилися. Чому? А для чого? Хто готувався до війни? Хто напрягався? І звинувачувати одного Порошенка я ж не звинувачую, друзі. Я ж вам ще раз повторюю, це вся наша така корупція. І потрібно щось почати. Ну почали ж, дивіться, не з Порошенка, почали ж з Коломойського. Так? Як ви казали, друг Зеленського. Ну, все, друг Зеленського один сидить. А щас Порошенко сяде. Ну, я на те надіюся. А потім піде, поїде, бо це, це машина, вона запрацює. От вона запрацює і все. І ці жернова вони перемелють. Ну, я так надіюся, я хочу цього. Чесно вам кажу. Я дуже хочу цього всього. Тому що й говорю про Порошенка сьогодні. І не забуваючи про Коломойського. І згадуючи і про Ахметова, і про Пінчука, і про Жевагу, там, і про інших, інших, інших Фірташів, їх же ж багато. Їх всіх потрібно піймати і всіх посадити. Потім в них все забрати, і можна їх уже й відпускати. Розумієте, да? Як вірш звучить, гарно як. Тому, будь ласка, друзі, пишіть, що ви про це думаєте. Не зациклюйтеся тільки на Порошенку чи Коломойському. Пишіть про всіх свою думку. Добавляйте, кого я не згадав ще. І ми будемо це озвучувати постійно і нагадувати нашим друзям на Заході, які, і американцям в тому числі, які доклали руку до цього всього, щоб один сидів зараз Коломойського, я думаю, заберуть в Америку однозначно, а Порошенко буде сидіти тут. І потім це не має зупинятися. Далі, далі, далі накатом і всіх їх до відповідальності. Хай повернуть нам все вкрадене. А потім ми будемо говорити за те, що в нас забирає хтось надри. У нас точно ніхто нічого не забирає, бо у нас точно нічого немає. Надра у них, Потрібно забрати, а потім віддати народу, а народ хай здає це в оренду. Хай хтось видобуває потихеньку і платить нам гроші з вами. А ми будемо їх отримувати, витрачати і мати радість від цього життя, друзі. Тому всім миру і добра. Дякую.